А у нас не позволяют законы сюда привезти донора.
Гострий мієлоїдний лейкоз – діагноз однорічної Катрусі Попової.
Сделать. Ну и условия, понятно, наши условия и, и, и на...
За життя дівчинки борються батьки, а також небайдужі полтавці. Організатор благодійного проєкту «Мистецтво рятує життя» Марина Герасименко говорить, коли дізналася про дитину, не змогла залишитися байдужою. Так само, як і художники, до яких звернулася.
Всі відгукнулися, кожен дав роботу, і навіть не одну, по декілька. І більше того, ця виставка от буде діяти далі в просторах інтернету, і постійно художники з'являються нові, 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 які пишуть з проханням, чи можна долучитися до цього процесу.
Это когда бластовых клеток не более пяти процентов костного мозга.
Дівчинка розпочала отримувати другий блок хіміотерапії, що триватиме три місяці.
Если наступает после трех блоков химии ремиссия, в течение месяца надо делать трансплантацию за границей.
Якщо після лікування наступить ремісія, упродовж місяця треба зробити трансплантацію кісткового мозку за кордоном, розповідає батько Катрусі.
Почему за границей? Потому что у нас э, по законодательству э, трансплантация возможна только от родных э, людей, а родные люди подходят только на сорок процентов. А международный поиск дает девяносто процентов сходства. А у нас не позволяют законы сюда привести донора.
Операція у світових клініках коштує від ста п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч євро. Художник Юрій Шаповал вважає, зібрати суму можливо, якщо кожен долучиться, як може.
Потрібно дуже велику суму зібрати. Перед цим був онлайн-аукціон, ми там, там деяку суму невелику, але зібрали. Хто як не ми.
Вартість представлених робіт на виставці від трьохсот до трьох тисяч гривень. Придбати картини в галереї «Арт-Простір» можна упродовж тижня. Потім акцію продовжать у мережі «Фейсбук». Група «Допомога Каті Поповій». Євген Ковальчук, Анастасія Красносвободцева для Полтавських телевізійних новин.